Це як в полі горобця заганять, знаєте, так, от так само і шахеда. Зробили засаду, там, було, пішли на опереження. Кайф, <laughs> що ти зробив справу, яку я раніше не робив, а тут її зробив. Ми були як жертви, а зробили так, що ми охотниками стали на них. Ніколи не думав, що вона ну, почнеться ця війна. Почалась війна, перші, перші дні був в Т Р О під Києвом, виходить. Нас забрало, ну, в воєнкомат добровольцем пішов, забрало О К П П Київ на службу. Поїхали в поїздку, виходить, Тьоткіно, Сумська область, і з Тьоткіно, е, Луганську область, Серебрянське лісничество, тут до Білогорівки, більше ми там позиції були. Ще друга поїздка була Житомирська область, потім Часів Яр. Ну, приїхали ми з тої командировки і позвонив там командир, який був з початку війни в мене. Перевели, забрали мене в Сталевий кордон. І так почав службу в розвідці, потім був в П Т Р К, потім офіцером розвідки штабу. І побачили в мені перспективу, що я можу займатися збиттям шахедів, назначили начальником П З Р З. Я така людина, що читав багато книжок про війну, етот, і розумію все, ну, як воно все працює. І багато, ну, в боях от, часто це допомогло. Зробили засаду, там, пішли на опереження. Тобто ми думали, тобто ми були як жертви, а зробили так, що ми охотниками стали на них, ну, в такому плані. Да, розвідка, ти, ну, чуть-чуть е, друга, е, як би сказати, робота, да, специфіка роботи зовсім друга. Шахеди це, це вже це як в полі горобця заганять, знаєте, так, от так само і шахеда. Да. Його треба бути в тому місці в той час, коли він летить. І це треба аналізувати їхні прольоти, час. Ну, це тяжкий, великий кусок роботи. Ми за чотири місяці організували, зробили там злагодження, колектив, навчання, тренування постійно, виїзди, стрільби. Збили зразу в перший день два-три шахеда. І так пішло. Це було на Курському напрямку, я якраз прийняв заставу, бо я тільки чотири-п'ять місяці, ну, являюся начальником застави. Звісно, адреналін був такий, знаєте, кайф, <laughs> що ти зробив справу, яку я раніше не робив, а тут її зробив. Мобільна вогнева група складається з шести чоловік. Водій, е, стрілок. Е, у нас люди, які там стоять на тепловізор і там лазерна указка, ну, воно вместе соединено, там, як ми знаходимо шахедів. І ще, виходить, люди, які стоять, ну, якби стоять з автоматом збоку, в случае чого вони можуть стріляти, збивати шахедів. Спорт, в першу чергу спорт, в другу чергу сила волі, духу, як би сказати. Ну, короче, є поставлена задача, нельзя э, делать шаг назад, нужно йти вперед, вперед, вперед. Ну, мрії. Щоб закінчилась війна, вернутися додому, до родини, далі займатися своєю справою.